Всім привіт! А з вами Ka4kaldak_Auto, і в нас на продажу з'являється автомобіль легенда просто. Гольф п'ятий, короткий, чорний, з один і шість M P I мотором, в такому крутому стані. І саме головне, ще й з газом, дивіться. Кермо все в оригіналі, нічого не перешивалось, ні сідушки повністю. Авто від єдиного власника. Є клімат-контроль, підігрів сідушок. Всі чотири склопідйомники, дивіться, стан салону просто ідеальний. Потолок нічого не провисло. Резина стоїть нова. По авто нюансів ніяких немає. В багажнику лежить нова докаточка, так як власник поставив сюди Г Б О. А заправляється знизу. Мотор зв-, самий звичайний, один і шість, сімдесят п'ять кіловат, M P I. От дивіться, салон з цієї сторони, все ідеально. Нюансів по авто немає. Якщо треба, до-, додам відео з прибором, авто ціле. Дивіться, нічого не потертого, не зам'ятого, нічого немає. Ось арочки, все ідеально. Так круто виглядає з усіх сторін. Немає ніяких нюансів і дефектів. Лобове навіть оригінальне. Всі ключі. Технічно авто ідеальне, не робити нічого не треба. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, можливо, доставка авто в ваше місто. Так що всі питання по телефону.